Адвокат Лариса Криворучко звернулася до голови Верховного суду Кравченка з повідомленням про те, що е, всі органи адвокатського самоврядування станом на зараз діють без продовження повноважень відповідних осіб, що їх обіймають, саме з сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Відтак, повноважних органів в адвокатурі зараз апріорі немає, тому що з'їзд не проводяться, виборні посади, вибори не проводяться, відтак ніхто не може нікого вибрати. Відтак, е, Ізовітова, яка проводить зустрічі, підписує меморандуми, вона є екс-керівником, а не керівником Ради адвокатів України та Національної асоціації адвокатів України. Друге, чому? Тому що а, кожна особа, адвокат, має право обіймати цю посаду не більш ніж два строки підряд. Один строк п'ять років. Ізовітова вже перевищила свою каденцію. Вона перебуває два строки підряд, тобто вже більше, ніж десять років. Тобто йде протиріччя закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність тощо. Відтак особа не може перебувати згідно закону більш ніж на каденцію десять років. Лідія Ізовітова її вичерпала. Відтак, вибори не проводяться, конференції адвокатів не проводяться, відтак посадові особи, які обіймають такі посади в органах адвокатського самоврядування, в тому числі керівні посади, є не вибрані, тобто не уповноважені. Вони узурпували владу і привласнили собі саме е, ці повноваження. Захищайте закон, і буде вам щастя. А адвокат Лариса Криворучко завжди вам допоможе, тому що закону бути в нашій країні. Узурпація влади заборонена, монополія заборонена. Закон превище всього. З повагою, Лариса Сергіївна Криворучко.